Что-то хрупкое.
Новая жизнь, а вот здесь какое-то все умирающее.
Что нарисована наша жизнь вся.
А сьогодні святкує Еквадор, його День Незалежності. України це ніяк не стосується, але оскільки Верховна Рада України розпочала свою роботу після свят, то наш кореспондент Роман Вінтонів використав цей інформаційний привід, аби поспілкуватись з депутатами Верховної Ради. Рубрика «Політичний експеримент».
Доброго дня! Ви дивитесь програму «Парламентський експеримент». Сьогодні у нашій постійній рубриці «Політик дітям» політики на політичній карті світу показуватимуть нам Еквадор. Ми хочемо, щоб політик розказав щось про Еквадор.
О, а при чому тут Еквадор до політик дітям?
Просто рубрика «Політик дітям» і от політична карта.
Ну.
Тобто політична карта, тут іде, ми так ніби...
А при чому тут Еквадор?
Завтра в Еквадору день народження. Ми просто таку думали, що це буде смішно, така гра слів. Доброго дня, діти! Сьогодні ми вам покажемо країну Еквадор. На політичній карті світу її нам покаже
народний депутат Камчатний, Андрій Павловський,
Катерина Самойлик,
Смітюк Григорій Євдокимович,
Іван Денькович.
Еквадор, там Еквадор десь в північному цьому знаходиться, де він?
В Південній Америці, здається.
Тобто Південній Америці. Еквадор, Еквадор, Еквадор.
Трошки вище.
Вище, вище. Да. Еквадор. Ну, напевно, гарна країна, ніколи там не був.
Правильно сказав? Еквадор.
Ви можете столицю прочитати.
Без окулярів нічого не бачу.
Я теж.
На початку ХХ століття і довгі роки були військові диктатури, хунти, так називаються в Латинській Америці.
Він десь гривень 30 коштує.
В свій час там були революційні події, коли країни отримували незалежність від Іспанії, було повстання Болівара.
А зараз у нас невеличка пауза на рекламу. Зараз, ми трошки почекаємо так. Зараз. Політичним спонсором рубрики «Політики дітям» є Комуністична партія України. Комуністична партія України. Вступай. Чи краще російською мовою?
Да, мені все одно.
Жовківський шкірзавод. Вироби зі шкіри, якими користуються не тільки журналісти, а й деякі народні депутати. Журнал «Юна Бандерівка». Юна Бандерівка червоно-чорний в моді. Можемо продовжувати.
Да.
Сьогодні Еквадор святкує, але я б хотів привернути увагу більше до тих країн, де я, власно кажучи, бував.
Вона як в тому анекдоті, якби у риби була шерсть, то в неї були би блохи. А блохи – це така тварина. Ну, ви не чули цей анекдот?
Ні, я...
Ну, вона омивається, значить, яким називається, Тихим океаном.
Люди з Еквадору в свій час приймали участь в революції Симона Болівара.
Все, дякую. Що ще можна було добавити? Та й більше такого нічого не.
Ну, може, щось згадаєте ще? М? Ви дивились політичний експеримент з географії. В наступних програмах дивіться експерименти з інших галузей політичного життя. Іван Данько ще згадав.
Та ні, давайте, значить, прийду з зустрічі, добавлю.
Чекайте від Романа Вінтоніва наступних експериментів і не тільки від політиків. Ми їх побачимо очі і побачимо, про що вони думають і чим живуть, як тільки що ви це побачили. Отже, наступна година у нас невеличкий телемарафон, присвячений Євробаченню 2011. У нас в гостях критик Олег Вергеліс, у нас в гостях Альоша Співачка, у нас Валід Арфуш, а також у нас на прямому включенні буде Дюссельдорф, звідтіля Ксенія Симонова, яка бере участь разом з Мікою Ньютон у Євробаченні 2011, і Отар Кушанашвілі. Буде гаряче, обіцяємо.
Очі чорні.